Сьогодні розкажу всю жесть заміни батарейки на iPhone. На айфонах, починаючи з сьомої версії, так звана є прив'язка запчастин, тобто запчастини прив'язуються до апарату. Якщо ви йдете в офіційний сервіс, вони мають легальні запчастини, тобто все можна перев'язати і так далі. Я, чесно кажучи, не знаю, як вони там роблять, але все там супер. Але якщо маленька майстерня або ти вдома сам ремонтуєш, ти не можеш просто купити в магазині і поміняти батарейку. По-перше, тобі вскрити треба iPhone. Я от витягнув шуруп, він досить довгий. Тобто його висверлити досить проблематично. А майстри, які лізуть без спеціальної викрутки, тобто спеціальна викрутка повинна бути чиста для айфона. Якщо полізеш звичайною викруткою, то шліци стираються і все. І головничок трошки. Другий нюанс. Коли вскриваєш iPhone, то він вскривається в більшості випадків через стягування екрану. Якщо він ще не скривався, то він трошки підклеєний. І це означає, що досить міцно тримається і треба буде його витягувати, не пошкодивши, по-перше, а по-друге, він приклеєний на одноразовий скотч. Тобто вам треба буде скотч ще замінити. Тобто, крім батареї, треба буде купити ще скотч. Із 12 моделі, до 12 моделі, з 7 до 12 є такий програматор. Можна стару батарейку підключити, считати таким програматором серійний номер батареї і вписати в нову китайську батарею. І він буде думати, що у нього така сама батарея. Але це прокатує тільки до версії 11 Pro Max. 11 Pro, 11. А далі не допоможе. Тобто треба брати болванку, стягувати контролер зі старої батареї і припаювати до пустої банки, пустої батареї. Тобто гарантію вам ніхто ніяку не дасть, бо ви вже паяєте щось і так далі. Батарею досить фігово можна купити. І якщо ви не знаєте, у кого ви покупаєте, якийсь одноразовий поставщик, то біда буде. І тут ще алюмінієві контакти. Паяється до них достатньо фігово. Ну, такі нюанси заміни батарейки на айфоні.